Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, канал називається Maroxana, і сьогодні буде розпаковка Avon. Замовлення я робила по вересневому каталогу, це моє друге замовлення. Ось так виглядає каталожик, класнючий каталог, тому що ми всі бачили жовтневий. До речі, я поки що не буду робити огляд на жовтневий каталог, я хочу почекати, що буде в листопаді, і далі вже більш проаналізовану інформацію розкажу вам. Не хочу на емоціях робити і розповідати. Можливо, ще все наладиться, і Avon нас порадує додатковими знижками. Я впевнена, що вони зроблять додаткові знижки. І жовтень буде для нас гарним місяцем замовлень. Тож, поїхали. Коробочок давай сюди. В цьому місяці було дуже вигідно замовляти гелі для душу. Єдине, що треба було брати два. Я їх і взяла два. За умови придбання двох гелів для душу ціна одного сто сорок дев'ять гривень. Так ось, я взяла два чоловічих, тому що чоловічі гелі для душу, вони завжди дорожчі. Скільки я пам'ятаю, вони ну, дорожче завжди йде. Особли, особливо ось ці ночі Монако, це новинка. Тут повинен бути мандарин та кедр. Мені аромат сподобався. Буду користуватися сама, не тільки чоловік, а може піде в запаси. До речі, якщо вам потрібні гелі для душу, запасайте їх зараз. Зараз дуже класна ціна. Я, ви ж бачили всі, яка буде ціна у жовтні, там уже набагато все дорожче. Тому вересень – це той місяць, коли потрібно запастися гелями для душу на майбутнє. Вони не пропадають, строк придатності три роки, на три роки можна нагребти. До речі, якщо ви хочете стати представником Avon, а я вам рекомендую, тому що новачками в Avon бути дуже класно. Перші три місяці ви отримуєте знижки. Знижки класні, подарунки, тому що в цьому місяці, до речі, можна за своє перше замовлення отримувати аромат Attraction. Хто поціновує аромати Attraction, ви знаєте, що це аромати свята, сексуальності і жіночності, то давайте проходьте за посиланням у, під, в описі під відео, там все написано, заповнюєте форму, вам прийде смс з паролем, далі з вами зв'яжусь я, я вам все допоможу, як оформити замовлення, що зробити, розповім все, розкажу, проведу вас в цей прекрасний світ Avon. Поїхали далі. О, що у нас, цей гель для душу у нас повинен бути шавля і сандал. До речі, давайте понюхаємо, тому що я його так і не нюхала. Класичний чоловічий аромат. От такий, ну так фужерний. Мені такі подобається. От, е, погано, що я його влітку не купила. Я б влітку таким дуже гарненько користувалася. Не тільки чоловікові. Ми, до речі, іноді з ним ділимося гелями для душу, тому що я дуже люблю лимонні. Ось цей лимонний, він мені не дає покою. До речі, де він є? А ось.
А в каталозі ось цей лимонний. От хто його хоч раз спробував, ті знають, це дуже-дуже класнючий гель для душу. Рекомендую від чистого серця. Ще один товар – це у мене парфумована вода Faraway Rebel. Хто хоч раз пробував, знає, що це дуже схоже на Black Opium. Не в один в один, але наспіви там є. Я обожнюю цей аромат взимку. У мене замовила цей аромат клієнтка, поки він ще по нормальній ціні, тому що ми бачили, як вони дорожчають надалі, то краще вже взяти зараз. Обожнюю його. В неї це вже другий флакон за цей рік, і вона каже, що ним хочеться просто поливатися постійно. Ну, влітку мені важкувато. Наступне, в цьому місяці було вигідно брати десяточки, тому я взяла ще, ще одну eveone, і в мене замовили Tomorrow. До речі, Tomorrow – це для мене ідеальний аромат осені. Як тільки осінь наступила, мені одразу захотілося дістати цей аромат. Обожнюю його. Прям от для мене аромат Tomorrow від Avon – це аромат саме Avon. От для когось аромат Today – це втілення назви Avon, для мене це Tomorrow. Обожнюю його. До речі, вони в каталозі по сто двадцять дев'ять гривень. Дуже рекомендую придбати, запастися, бо бачили, як ціни ростуть далі. Що ще? Знову таки, дезодорант, <laughs> тому що товари за умови придбання. А, дезодорант треба, дуже корисна річ, супер взяла. Ще в мене замовили, це не то, оце то, ось такий олівчик, Glimmer Stick, колір Cool Bronze. У мене такий олівчик є, де ти, фокусуйся, дружочок. До речі, збігала за своїм олівчиком, ось так він виглядає. Так, де тут колір? Ну, фокусуйся, дружок. Ось Cool Bronze. Ось так він виглядає. Так, ось так. Обожнюю цей колір, тому що він універсальний, він фіксується, він... Та він і впірив мірив добрі люди. Це мій. Якщо що. Так, наступне. Давайте вже підемо по новиночкам. В каталозі жовтня з'являються класні речі. Ось це мені в жовтні дуже-дуже сильно сподобалося, те, що нам пропонує Avon. А саме, ось бачите, ось так виглядає каталог жовтня. І вони пропонують, вони розширили лінійку ароматів в форматі тридцять мілілітрів. Тепер тут і Today, і Attraction. Attraction раніше був у трішки інших пляшечках. Там ще всередині каталогу, може так швиденько знайду, де тут є тридцяточки. І вони там будуть по двісті вісімдесят, ось вони, ось, двісті вісімдесят дев'ять гривень за умову придбання.
Я замовила багатенько їх. Ну, не багатенько як, ну, чотири штуки. Але їх так швиденько розбирають, тому що ці аромати представлені у фокусі за сто дев'яносто дев'ять гривень за умови придбання двох. Я ще брала Faraway Glamour і Attraction. Але вони як гарячі пиріжечки. До речі, вони йдуть на, на автозамовлення, тому, дівчата, хто полюбляє ось ці аромати, можна замовити по одній штучці. Тобто там шість ароматів, от шість ароматів по одній штучці можна замовити комплектом і насолоджуватися. Тому що я хотіла брати спочатку Love You п'ятдесятку, вони в цьому каталозі за чотириста дев'яносто дев'ять гривень, але коли я побачила, що сто дев'яносто дев'ять, тридцятка, мене це влаштовує на мільйон процентів. Я вже казала, в мене колекція величезна, і ось цієї тридцяточки мені, ну, прям з головою. Ми зараз її відкриємо і спробуємо. І Today. У мене Today ніколи не було. Ну, от я ще колись обідала, <laughs> сказала такий коментар до цього аромату, і на мене образилися дівчата. Ну, от зараз давайте спробуємо. Першим кого, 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 кого спробуємо. Давайте ось цей Love You. Мені він по пробнику дуже сподобався тим, що він малиновий. Я люблю малинку. Так, ти будеш відкриватися. От оця вічна проблема з відкриванням всіх коробків. Ну, чого їх не можна зробити так, щоб не розірвати упаковку? Ось так виглядає пляшечка. Ось так виглядає парфум. У мене, до речі, в таких пляшках є, та вже майже закінчується чоловічий Full Speed, і у мами був Incandessence. Вона його випила прям до дна. Так ось, Love You. Love You. Давай нанесемо тебе на себе. Покайфушикаємо. Ну, звичайно, аромат виглядає на свої кошти, але за, за сто дев'яносто дев'ять гривень, дівчата, беріть. От беріть. Ой. Класний аромат. Одразу кажу, класний. Ось оцей Love You мені дуже подобається. Можливо, там комусь він якийсь занадто простий. А мені така малинка приємна, такий свіженький він, малинка, мускус. А до речі, а що тут у нас позиціонується в каталозі про цей аромат? А в каталозі нам пишуть малина, де ти тут? Малина, троянда, кашемірове дерево. Мені дуже подобається. Таке свіженька малинка. Свіженька, класнюча. Тут ще й мускус є. Класний, класнючий аромат. Дуже задоволена, що тридцятка. До речі, я вже скільки раз казала, що дуже люблю аромати в форматі тридцять мілілітрів, тому що їх можна покласти собі в сумку, вони мало важать, плюс бюджетна ціна, і його не жалко ним поливатися з ніг до голови. Ну, класно ж. Класно. Так, і Today. Сьогодні буду вперше пробувати з розпилювачем Today, тому що до цього я його пробувала лише з пробнику.
Ну, не дуже, ну не моє, ну от чесно скажу, стільки поціновувачів е, Today, і всі його так хвалять, що він такий класнючий. Ну, от з пробірки він мені не дуже подобався. Можливо, якщо я його розпилю на себе, я зміню. У мене є кому цей аромат віддати. Е, так, ось так виглядає коробочка. Нехай коробочка буде тут. Ось так виглядає флакончик. Ну, скажіть, ну сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, дівчата, от кому подобається, дуже раджу зареєструватися, хоча б заради того, щоб можна було купити за сто дев'яносто дев'ять. Бо в наступному каталозі вже двісті вісімдесят дев'ять гривень за такий флакончик. Ну, можна зекономити. Так, давай, дружок, здивуй мене. Молодець, здивував. А мені подобається. А з пробнику взагалі по-іншому пахне. Боже, як мені... А мені хочеться ще нанести на себе. А мені це подобається. Це взагалі не схоже. У мене єдиний аромат, який з Today, це Celebrate, який я так гарненько носила. Я тут відчуваю туберозу. От одразу я відчуваю туберозу, неролі. А, а що тут є, до речі? До речі, в каталозі вони пишуть, що Today – це основні ноти неролі, цвіт квітки метелика і шовковий мускус. Шовковий мускус. Цікаво. <laughs> Дуже цікаво, шовковий мускус. А мені подобається, але для мене це більш весняно-літній аромат. От восени я якось його навіть не уявляю на собі. Хоча, можливо, просто я не носила. Слухайте, це відкриття для мене. Беру свої слова назад. Мені подобається. Мені подобається, але я тут відчуваю теж туберозу. Тут вона точно є. Можливо, просто ті піраміди, які заявлені в каталогах Avon, вони просто врізані, бо Avon дуже любить врізати. Вони там пишуть дві-три основні ноти і досить. Ну і давайте <laughs> цікавинки покажу. Прийшов мені спрей Pur Blanca, це вже піде моїй подружці, вона вже замовила. Ще один у мене Pur Blanca теж, тому що було з двох аккаунтів замовлення. Ну і давайте будемо сміятися, <laughs> тому що тут по-іншому, просто без посмішки не можна. А всі ви знаєте, і в минулому відео я розповідала про те, що у Avon в вересні святкує день народження, саме Avon Україна, і вони робили подарунки за кодом п'ять сімірок. Всі отримували там біжутерію, хто піжаму, хто парфуми, хто косметички. Там дуже багато було різних подарунків.
Так, на чому я тут закінчила, тому що я тут трішки відволіклась. Я казала про подарунки. Так ось, по коду п'ять сімірок можна було отримати подарунки. І дівчата отримували дуже цікаві подарунки. Я бачила у декого прям, ну, такі класні, особливо ці браслети з перлами. Ну, такі класні, я так хотіла. Я б ту <laughs> фінтіклюшку з, зі знаком зодіаку, я б її навіть і від, відірвала, але класно це все виглядало. Мені минулого разу попалися сережки, ну таке. На поціновувача, але непогано. І кулончик теж непоганий, він піде на подаруночок. Так ось, а третій мій подарунок — це прийшов ось цей олівчик. Все було б, як кажуть, непогано. Колір називається After Ego. До речі, ось ці олівці, бачите? Вони фіксуються, ви ще так сильно і не змиєте. Все було б непогано, якби тут був колір не білий. Я вже сміялася, буду малювати сльози радості. Я не уявляю, що мені робити з цим білим кольором. Е, до речі, ви ж побачили, то строк придатності три роки, через місяць йому якраз через два. Через два йому якраз буде три роки. Ну, давайте хоч подивимося, що воно таке. Так, ану, давай фокусуйся туди, я поки відкрию. Ну, що я можу сказати? Дареному коню в зуби не дивляться, але враховуючи, що це коштує тридцять гривень, ну, я жалітись не буду. Мені, в принципі, побалуватися, може, дійсно тут щось якесь буде воно гарне, і якийсь макіяж цікавий можна з ним буде зробити, або подвійну стрілку. Ну, я, я намагаюся зараз знайти щось позитивне з цього, але коли я побачила в інвойсі, що мені е, їде білий олівець, я сміялась просто від, від душі. <laughs> Тому що ну, це ж просто капець якийсь. Я так хотіла, щоб мені прийшла та пурбланка, яка приходила найчастіше дівчатам. Пурбланка Essence, здається, вона була, вони її якраз прибирають зі складу. Але, але... І на цьому дякую, тому що через три години після того, як мені прийшов інвойс, прийшло повідомлення, що подарунки закінчилися. Їх було всього вісім тисяч. Їх дуже швидко розібрали, тому що можна було взяти лише три подарунки на один рахунок. Ну, я отримала свої три подарунки, ну і досить. Так, розпакувала я цей Duo Dramatic, чи Dramatic Duo. Ну, давай уже, дивуй мене. Здрасте. А должен же ж був білий будь.
Так а чого я жаліюсь-то, а? А в мене та тут все добре. Так а це чорний олівець. Ну, яким це каял. Слухайте, в мене все супер. Все, чого я жалілася? Ну, чорний каял, можна зробити стрілку. Клас! А, а це що тоді таке? Що, що це таке? Що ти? А, як тебе відкривати? Я так... А, це отут таке біле, да? Чорне і біле. Ну, це, звісно, смішно. Давайте сльозу намалюємо. <laughs> Просто. Як крейдою малюєш? Давай. Ну, таке щось. Ну, таке щось. Ще й, ще й запах. Такий, як, не знаю, як клей П В А. <laughs> Ну, зато в мене є чорний олівець. Так, я тебе закрила, добре. Ну, чорний олівець, чорний олівець, все. Давай тут намалюємо сердечко. Все. Чорний олівець, каял. Зараз подивимося, чи він тут фіксується. Зараз дві хвилинки пройде. Я задоволена подарунком. Я думала, що тут буде білий олівець і біла підводка. Ну, на хіба мені ось ось це біле? Хоча, хоча його ж можна використовувати як базу під якісь тіні, правильно? Тобто нанести ось цей білий, ага, точно, ось ось оцю білу штуку. А зверху зафіксувати якимись тінями, які прозорі. Тоді буде колір більш насиченіший і цікавіший. Правильно ж? Правильно. Так нормально. Чого я жалілася? Боже, да все прекрасно. Avon, дякую. Ти мене дивуєш кожного разу, коли не здається, що щось тут не так, а ні. Так, а ну що ти тут? Ну що? Ну що я вам скажу, товариші? Нормально він фіксується, все з ним чудово. Коротше, я задоволена, задоволена третім подарунком. Да, білий колір. Я думала, що він буде білий олівець, біла підводка. Я ще так читала, думаю, ну це ви знущаєтеся з мене чи що? Ну, ну, ну що мені з оцією підводкою робити? Що я буду? Що я буду з ним робити? А, ні, нормально. Так, тоненьким його треба наносити, іначе він буде що попало творити. Коротше, друзі, я задоволена подарунками. Діліться, будь ласка, в коментарях, хто що цікавеньке отримував від Avon з подарунками на п'ять сімірок. Дуже цікаво, бо я бачила піжамки, декому навіть підходили по розміру. Бачила креми для обличчя, тональні були, були гелі для душу, прикраси, сережки, Що ще було? Кулончики різні були. Парфуми були тільки Pur Blanca Essence. Та, здається, все. Мабуть, більше нічого такого і не було. Тож, дякую всім за увагу. Я думаю, що все-таки в кінці місяця я зроблю огляд ось цього прекрасного і жахливого одночасно каталогу від Avon. Ми подивимося, що тут є цікавеньке, порівняємо його з листопадом, наберемося позитиву, повіримо в прекрасне і все буде добре. Тож, всім дякую за увагу, всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою, всім нам мирного часу і всім па-па!